двадцять п'ятого жовтня. Сьогодні церква у календарях згадує святих мучеників Прова, Тараха і Андроніка. Мученики Пров і Тарах і Андронік постраждали близько триста четвертого року від намісника Нумерія Максима. Після їх смерти три християни Макарій, Фелікс і Верій дали писареві, який був при Нумерію, двісті динаріїв, щоб дозволив їм переписати судові акти, які стосувалися мучеництва святих Прова, Тараха і Андроніка. А того, чого не було в актах, дописали самі, як самовидці. Святий Тарах, треба зазначити, народився у Клавдіонополі. Тривалий час служив у війську. Коли його поставили перед судом, мав тоді шістдесят п'ять літ. Пров був родом з Памфілії, а Андроник, наймолодший серед них, походив з Ефесу. Вперше вони стали на суді в Помполі Килікійському. Коли не допомогли вмовляння і погрози, то спочатку Тараха, а потім Прова й Андроніка кати били жилами по лиці, а тоді закованих кинули до в'язниці. За це мучитель наказав святих довго мучити, а потім стяти мечами. А біля їхніх тіла та тіл інших християн, замучених того дня, поставив сторожу, щоб наступного дня спалити. Уночі, однак, налетіла страшна громовиця. Воїни втекли, а християни забрали мощі святих мучеників і чесно поховали. Дорогі у Христі, брати і сестри, за прикладом гідного святого життя сьогоднішніх мучеників, просімо у Бога і для себе такої чесної, твердої, глибокої віри, яку мали ці святі. Просімо, щоб і ми завжди твердо признавалися до Христового Євангелія і його проповідували.